Melissa дев'яносто три. Все для надійного та ефективного бджільництва. Ми – це традиції, технології, якість. Електричний струшувач бджіл – сучасний інструмент для швидкого та безпечного струшування бджіл з рамки без її повного витягування з вулика. Це дозволяє зберегти час та сили, а також значно прискорює швидкість роботи з відкритим вуликом, тим самим зменшуючи стрес і турбування бджіл. У комплект входить апарат для струшування бджіл, два акумулятори двадцять вольт дві ампер години, зарядний пристрій на двісті двадцять вольт, додаткова рукоятка бджоляра, кейс для зберігання та інструкція по користуванню. На корпусі струшувача передбачений індикатор заряду батареї, що дозволяє завжди контролювати рівень енергії. У комплект йде два акумулятори, які забезпечують тривалу роботу апарата, а зарядний пристрій дозволяє легко поповнити заряд у будь-який зручний для вас час. Також до комплекту входить додаткова рукоятка, що полегшує тримання апарату під час роботи, і зручний кейс для зберігання, що забезпечує компактність та захист обладнання під час транспортування. У струшувачі передбачене спеціальне регулювальне колесо, яке дозволяє налаштувати частоту вібраційного струшування відповідно до потреб пасічника. Завдяки широкому діапазону налаштувань можна вибрати оптимальну інтенсивність для різних типів рамок, що гарантує м'яке та безпечне струшування бджіл без ризику їх травмування. Пристрій має спеціальний захоплювач, який надійно фіксує рамку, а вібраційна хвиля протягом двох-трьох секунд м'яко струшує бджіл у вулик, не травмуючи комах. Melissa дев'яносто три – ваш помічник у досягненні найкращих результатів у бджільництві.